В живому форматі створюється бізнес, я вигорю, просто буде впадло. Але людина цього не вирішує. Дозволить мені не зливатися. Ідея просто розвивати українських підприємців. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі SEO by Practic. Мене звати Антон, і сьогодні в нас перший випуск, як ми з вами запускаємо бізнес в прямому ефірі. Власне, я довго думав, який формат зробити такий, щоб було прикольно, коротше. І в нас мало вийти або скоро вийде відео «Один день життя зі мною», де я показав, власне, якісь зізвони, що я роблю і так далі. І це прикольний формат. Але мені не подобається просто стандартний якийсь контент на Ютубі, де якийсь чел щось вас вчить, коротше, але не може це застосувати або не показує, як це все відбувається всередині. І тому я вирішив перетворити весь цей розвиток, власне, цього каналу, проекту взагалі SEO by Practic в повноцінний бізнес і вам транслювати те, що я роблю, як ми це все формуємо, які наступні кроки. Коротше, ви будете бачити по факту створення та розвиток цього проекту в real-time форматі. Як це буде відбуватися? Раз в місяць ми будемо випускати відео, власне, де будемо розбирати, що зробили, що робимо, на якому крокі, що нам вдалося, що не вдалося. І ви будете бачити, як воно це все трансформується, як в нас з'являється якийсь Notion, як з'являються якісь продукти, як ми запускаємо трафік на наші репорти і так далі. Тобто ви побачите весь процес, умовно, від самої ідеї, да, бо зараз у нас по факту є тільки ідея і ось цей канал, на якому я не знаю, там скільки підписників людей, 40, напевно. І будете бачити, як поступово цей проект створюється. Чому я вирішив так зробити? Ну, по-перше, буде прикольно задокументувати взагалі свій шлях. Це перша частинка. Друга, те, що комусь з вас точно це буде корисно, тому що ви зможете побачити, як в живому форматі створюється бізнес, чому щось відбувається так, а не іначе, чому ми з самого початку там не робимо якісь складні системи, а все дуже ітераційно. Коротше, це дозволить вам зрозуміти, як взагалі я як CEO думаю з точки зору створення проекту і його розвитку. Це перша, це така, напевно, друга вже складова. Третя складова те, що це дозволить мені не зливатися, тому що я вам вже ось розповів про всю цю двіжуху і буде тупо, якщо я хочу продовжити цей YouTube, просто в якийсь момент злитися. Тому, власне, я не знаю, сідайте зручніше. Зараз ми з вами познайомимося з проектом, який я створюю, на якому він етапі, що там є і так далі. Поїхали. Ну, давайте, власне, розбиратися, що це за ідея, що це за продукт і так далі. В якийсь момент я зрозумів, що у нас є купа клієнтів в агенції, в мене є дуже великий підприємницький досвід, в мене є величезний 4-річний досвід спікерства, бізнес-розборів, всі ці двіжухи. Я викладав на платформі Маргулана Сейсембаєва, в Genius Space, проводив виступи в Янгу, в інших різних бізнес-клубах. Коротше, в мене є такий величезний пласт досвіду роботи з підприємцями. В мене є агенція, в якій вибудовані процеси, операційка вибудована, вибудований маркетинг і так далі. В мене є власний досвід роботи з маркетингом і навчанням, тобто я маркетолог, да, умовно. І ось вся ця двіжуха, вона була для мене зрозуміла.
І я ніколи насправді не хотів іти в особистий бренд, розвивати якісь медійні штуки без однієї важливої речі, без вибудованої команди всередині. Чому? Тому що я розумію, що в якийсь момент мені просто може набриднути створювати контент, не знаю, я вигорю, просто буде впадло, коротше. І я не хочу, щоб мій особистий дохід, мої проекти посипались тільки через те, що я не готовий зараз там торгувати обличчям. І тому агенцію ми будували взагалі без особистого бренду. Тобто там, чи є якісь людки, які приходять? Звісно, так, я йду на якусь конференцію, виступ, там хтось приходить. Але це настільки мізерний відсоток людей, що просто він незначущий взагалі для агенції. Тобто агенція зараз працює в цілому без моєї участі з точки зору маркетингу, з точки зору просування. І в нас немає в цьому задачі. І це величезний плюс. І, власне, зараз, коли це все вже є, в нас є якась база, в мене є вільний час, я такий: окей, потрібно створити проект, який допоможе підприємцям, власне, розвиватися. Бо я бачу, як просто там люди по 5, 10, 15 років займаються бізнесом, їх бізнес – це просто якась самозайнятість, там 3-5 людинки. І там є набір закономірних паттернів, які є в цій людині, там є набір проблем, які, ну, зрозуміло, як потрібно вирішити. Але людина цього не вирішує. І от, власне, саме для того, щоб допомогти людям це вирішити, я вирішив створити курс. А до того, щоб створити курс, в цілому вирішив створити YouTube канал SEO by Practic, тому що це прикольна ідея, типу ми хочемо створювати контент, який буде допомагати нашій команді, допомагати іншим партнерам, допомагати клієнтам. Коротше, так, щоб я от скидував відосик, типу, дивіться, чуваки, ось так робіть, вони робили і все було прикольно. Ідея просто розвивати українських підприємців, масштабувати їх за рахунок знань, які є в мене, інструментів, які є в мене, методологій, які в мене є, і підходів та принципів. Ось така нескладна ідея. Власне, так і з'явився цей канал SEO by Practic, і, власне, цей проект ми будемо з вами розвивати. Цей проект – це саме стартап, тобто ми не розуміємо ні продуктової лінійки ще до кінця, ми не розуміємо ні позиціонування, ми не розуміємо, як ми це нормально будемо продавати. Тобто це просто ось ідея, яку ми хочемо монетизувати і перетворити в повноцінний бізнес. І це вам важливо зрозуміти, тому що коли ми вже там маємо якісь продажі, ми маємо якихось клієнтів, ми вже можемо вибудовувати операційні процеси. Ми можемо йти створювати Notion, можемо назначати регулярні координації і все таке. Але коли ми говоримо за розвиток і створення стартапу, наш підхід взагалі має бути інший. Ми маємо розуміти, що чим швидше ми запустимося кривенько, хірово, косо, з помилками, з якимись багами і так далі, тим швидше ми відтестуємо, отримаємо зворотній зв'язок і тим швидше будемо покращувати. Коли ми говоримо за створення стартапу, да, ось цього першого пласту, наша задача не затягувати процеси, а максимально швидко все робити. Тому тут немає якихось складних схем, і погнали, я вам покажу, як це зараз виглядає всередині. Власне, ось ви і бачите цей проект SEO by Practic, яка у нас ціль стоїть.
Наша ціль – це за півроку вийти на самоокупність, тобто проекту. Тобто ми розуміємо, що якийсь час нам доведеться інвестувати гроші, інвестувати ресурс, час в те, щоб створити проект. Але задача за півроку вийти на самоокупність. Це десь 25 тижнів, да, орієнтовно. Що ми вирішили робити? Перше, ми розуміємо, що неважливо, яка в нас буде продуктова лінійка, її я вже там почав робити. Наша задача – це створити медіаактив. Тобто ми розуміємо, що ну, sorry, маркетинг в першу чергу. Нам потрібно залучати людей, залучати аудиторію і так далі. Тому ми перше, що почали робити, ми почали випускати відео на Ютубі, нарізати їх на шорти, перелінковувати їх в Reel, взяли телеграм-канал. Тобто ми запустили контент-машину, можна сказати. І ось це була така перша складова. Да? Потім ми розробили таку першу продуктову лінійку, тобто ми зрозуміли, що ми будемо продавати. Взагалі ми розуміли, що наша задача давати цінність саме навчання для підприємців на теми маркетингу, менеджменту. Це була першочергова ідея. І ось задачі, які ми зробили за перший тиждень. Зараз йде, от на момент запису цього відео, другий тиждень лише цього проєкту. Тобто ось був перший тиждень, ось задача на другий тиждень ми пішли. Да? Чому в такій формі задачі? Дивіться, у нас, <laughs> якщо ми говоримо, щоб ви просто розуміли підхід. В агенції, ось це задача в агенції. В агенції, бачите, у нас є Notion, тут є якісь штуки, там ось ми всередині бачимо команду, бачимо оргструктуру. Тобто, коли ми говоримо за те, що у нас проект саме вже бізнесовий, він вже заробляє, наша задача там вже все доказано, тобто самі гіпотези, вони підтверджені клієнтськими грошима, можемо покращувати процес. Але якби ми з самого початку пішли і почали би створювати якісь складні конструкції, скоріше за все, проект би запускався набагато-набагато довше. Тому ми взяли просто з моєю асистенткою Анею, назначили координації. У нас є координації кожен тиждень об 11:00 в понеділок ми розбираємо наші цілі, задачі, вони відбуваються кожен тиждень. Тобто перше, що ми зробили, я взяв асистентку в проект і ми назначили регулярні дії. Чому я зразу підключаю асистентку? Тому що я розумію, що без команди я не зроблю проект. І мені потрібні люди. В проєкті немає кеша, ми ще не заробляємо, тому ми під'єднали поки що тільки асистентку. Далі ми будемо під'єднувати інших спеціалістів, але поки що під'єднуємо асистентку тільки. Власне, тому і підхід до задач, до планування, і ви це маєте розуміти. В стартапі ми робимо все, щоб зробити гроші, підтвердити гіпотези, перевірити їх, створити продукт. У нас немає задачі ускладнювати процеси, створювати якісь вилизані такі класні процеси для того, щоб воно працювало. Наша задача швидко це робити. Тому ось такий формат, щотижневі координації для того, щоб не ливатися і працювати. Що ми зробили? Місце для роботи з проектом. Аня створила, власне, Notion, тому що так все ж зручніше буде. Ми ще не вносили сюди задачі.
Ми розписали тут CA, да, бачите, такий розпис CA. Да. Ми створили CRM-ку для роботи з лідами, тобто ми не взяли NetHunt, ми не пішли тут в агенції, наприклад, ми використовуємо NetHunt, да, там є Looker Studio інтеграція, там все дуже зручно. Тут ми просто пішли і створили в Notion. Ми створили продуктову лінійку, це я вже ось на цьому тижні зробив насправді, про неї зараз трошки поговоримо. Далі, ми створили РНП. Я сказав, що ми з самого початку йдемо шляхом набору аудиторії, і наш ключовий фокус – це набір аудиторії на цьому моменті. Ми розуміємо, що ми не зможемо продавати, якщо нас ніхто не буде знати. І наша задача перші 4 місяці стабільно набирати трафік і аудиторію. Як ми це зробили? Ми зробили два YouTube канали, власне. Один це SEO by Practic, а інший «Мільйон до свободи». Ви зможете його знайти в описі або в посиланчиках тут під відео. В мене є Instagram-аккаунт, в мене є Telegram-аккаунт. Ми створюємо зараз Telegram-бот, email-базу, два тіктоки, LinkedIn в мене є. Ми створюємо X, тобто Twitter, Facebook в мене є, Threads і статті публікації. Що ми будемо робити, власне? Ми випускаємо два відео на YouTube на тиждень. Це 8 YouTube відео, да, власне. Далі ми ці YouTube відео, в середньому з одного YouTube відео нам вдається вирізати 4 рілси десь. Тобто це з двох відосів, власне, 8 рілсиків або 32 за місяць. Далі ми переливаємо його в Shorts, в Facebook переливаємо і в TikTok переливаємо. Тобто у нас виходить 4 платформи, в які ми заливаємо короткі відео. Далі ми беремо на основі цих відео, ми беремо, виділяємо аудіодорожку, транскрибуємо її в текст, скорочуємо і створюємо контент для Threads та X, да, тобто або ж Твіттеру. Тобто ми беремо і, грубо кажучи, транскрибуємо короткі відео в текст і заливаємо. Далі в мене є платформа Telegram, в якому я іноді пишу якийсь контент, його ми дублюємо в LinkedIn, власне. Просто це дало нам дуже прикольні покази і так далі. І, власне, що ми з цього отримуємо? Тобто ми створюємо лише де-факто дві одиниці контенту. Це саме в Telegram і саме, власне, в YouTube. І таким чином ми отримаємо в середньому 216 одиниць створеного контенту. Ми розуміємо, що якщо там, умовно, 216 одиниць ми створюємо щомісяця, якщо навіть в середньому всі ці платформи наберуть по 500 охоплень, тобто ми отримаємо 108 тисяч показів або 108 тисяч охоплених аккаунтів за місяць. Якийсь відсоток людей перейде в інші платформи, якийсь відсоток людей отримає лід-магніт, зареєструється кудись і так далі. Вони потраплять до нашого телеграм-боту, ми починаємо з ними взаємодіяти. Тобто наша задача зараз налагодити ось цю контентну машину. Нас навіть не стільки цікавить продукт, скільки цікавить ось цей поки що перший етап – набір аудиторії. Без аудиторії ми не зможемо масштабувати. Що для цього ми зробили? Ми зробили такий РНП, це рука на пульсі, це наш класичний звіт, і його ми адаптували під контент, власне. Тобто ми бачимо план, факт, ми вибрали двохтижневі діапазони відслідковування, бо кожен тиждень це дуже напряжно, ми поки що занадто маленькі, немає на те ресурсів. І будемо відслідковувати. Скоріш за все, так як я сказав, що відео будуть виходити раз на місяць, то я думаю, що у вас як мінімум вже наступний раз буде проміжні ітоги.
Десь ось цього періоду ми вже зможемо з вами їх побачити. Ми зараз тільки починаємо. Сьогодні, до речі, буде перший день, як ми щось запублікуємо. Власне, Аня створила РНП, далі ми створили шаблон контент-плану, також тут додали сам шаблон, це той шаблон, якому ми будемо використовувати для публікацій, в цілому досить зручно виходить. Далі, робота з контентом, воронками догріву, поки що не взяли цю задачу в роботу. Зробили табличку, доки тут зрозуміло, зробили 3 рілси та 2 відео на Ютубі. Ми знайшли монтажера. Власне, на що йдуть кошти? Там є інформація про те, що вийти на самоокупність. У нас йдуть кошти на Аніну зарплату, у нас йдуть кошти на монтаж відео, на нарізку, монтаж, всю цю двіжуху, плюс якісь додаткові там на сервіси, на чат-боти, на його створення, тобто на все це піде кошти. Ми створимо фінансовий звіт, яким будемо відслідковувати, скільки грошей вклали. Я думаю, що на наступну ітерацію, на наступне відео вже буде фінзвіт по витратах, які ми вже понесли. Власне, таким чином ми запускаємо проект. Далі, що ми зараз робимо? Тобто я сказав, що був перший тиждень, тобто ми ось цей процес проробили. Ми розуміємо, що навіть якщо у нас немає продукту, задача, ми розуміємо, на кого ми будемо продавати, на кого позиціонуватись, хто нас цікавить, і, власне, для цих людей ми розуміємо, що одним з основних конвертерів є саме контент. І тому ми в першу чергу навіть до продукту вирішили почати набирати аудиторію. Це логічний крок. Взагалі, з точки зору стартапу, ви маєте розуміти, що в вашому бізнесі буде ключовим моментом, що дасть той основний канал, той основний фокус для масштабування. В нашому випадку це інфобіз, наш продукт, да, умовно, і наш основний фокус має бути на залучення нових людей. Зробити так, щоб до нас приходило більше людей, більше людей дізнавалося, хто я такий, про мій досвід, про кейси, про роботу компанії, щоб більше людей розуміли, що всередині. Тобто моя задача все більше і більше розповсюджувати інформацію для того, щоб залучати нову аудиторію. І тому, в першу чергу, контент, в другу продукт. Що зараз ми робимо взагалі на другому тижні? На другому тижні ми зараз створили аккаунти і збираємо доступи. Тобто для того, щоб всі ці платформи <laughs> запустились, у нас деяких платформ немає. Зараз ми створили YouTube «Мільйон до свободи», зараз створюють сьогодні TikTok, Twitter, тобто ми достворюємо аккаунти, плюс Аня отримує доступи до інших. Мені ще сьогодні потрібно зібрати та передати їй доступи, власне. Друге, починаємо постити матеріал. Тобто ми домовилися, що SEO by Practic буде виходити в п'ятницю о 19:00, а «Мільйон до свободи» о 18:00, sorry. А «Мільйон до свободи» в понеділок о 18:00, щоб якщо ви підписані на мене в Телеграм, я буду там робити анонси, наприклад, і ви могли побачити і те, і у вас був час і те, бо якщо ми будемо випускати два відео на різних каналах в один день, люди якісь не будуть дивитись, коротше, а це не дуже круто. Знайти AI для транскрибації аудіодорожки в текст. Це те, про що я казав, щоб ми брали, просто вирізали з коротких відосиків аудіодорожку, транскрибували її в текст, віддавали в ChatGPT, ChatGPT писав урізану варіацію, і ми її могли переопублікувати. Google Диск для фото та відеоматеріалів — це дуже допоможе нам в майбутньому. Моя задача зібрати зараз свої фотки, відеоматеріал, запихнути це все на Google Диск, щоб потім ми могли створювати Reels з нарізок і так далі. Збір та написання матеріалів для воронки, структура презентації, відео для лід-магніта. Тут трошки довелось переробити, тому що я розробив продуктову лінійку зараз. Це вебінари, тобто у нас основним каналом ми з самого початку планували зробити так, щоб був якийсь лід-магніт, типу у вигляді уроку. Подивилися, поспілкувалися, купили консультацію по інфобізу, купили курс по інфобізу, тобто ще паралельно те, чого немає в задачах, ми розширюємо власні знання про те, як працювати з інфобізом, як працювати з холодним трафіком, як залучати аудиторію і так далі. І нам дуже порекомендували почати з базової вебінарної воронки, а також з базової воронки з міні-продуктом, власне. Я розробив це один насправді вебінар, просто три різні варіації його назви. Як зростати в доході, як вибратись з хаоса, покроковий план переходу від самозайнятості до системного бізнесу. Це все один де-факто вебінар, просто ми будемо тестувати різні варіації. Далі Tripwire, тобто дешевий наш продукт. Це також один продукт, просто три різні назви. Міні-бізнес не означає міні-прибуток, покрокова система зростання. Або інша назва «Бізнес без хаосу, три кроки к грошам, часу та команді». Ми будемо тестувати різну вартість, тобто 13, 9 та 7 доларів. Це буде наш міні-продукт, який ми хочемо продавати в лоб, або ж він буде зашитий в різних посиланнячках, де люди зможуть перейти. З вебінара ми будемо переливати на основний наш продукт, тобто на основний курс. Це також, бачите, тут не назва, а саме такі офери, умовно. Ти працюєш 24 на 7, а бізнес не зростає. Система росту в мікробізнесі за 45 днів. І модулі ми хочемо створити: фінансова система, тобто розповісти, як фінансово працювати, маркетинг-система, тобто як працювати з маркетингом, що таке гіпотези, як працювати, як залучати. Це те, що ми робимо в агенції, да, власне. Система фокуса і особистої ефективності – це те, як бути ефективним власником бізнесу. Система роботи з людьми, що таке координації, власне, да, от, що таке координація, як зробити так, щоб ми досягали цілі, які цілі, як нам ставити ці цілі, типу, система роботи з процесами, тобто які процеси відбуваються, це все буде 1,5-2 місяці, вартість $490, власне. І це така наша міні-продуктова лінійка, да, тобто у нас є лід-магніт у вигляді вебінара, з нього ми продаємо основний продукт, у нас є Tripwire, з нього ми продаємо основний продукт. Якщо людина зайшла на лід-магніт, прийшла, не купила основний продукт, їй буде пропонуватися купити Tripwire. Це ще не повна продуктова лінійка, але знову ж таки пам'ятаємо, що наша задача запуститись, наша задача закумулювати який зараз кеш, ресурси, тобто знайти, ми стартап. Ми, якщо зараз не почнемо дуже швидко щось робити і не там за 2-3 місяці не вийдемо в якісь же кеші, то ми, скоріш за все, закриємося просто через брак ресурсів. Так, я можу це Дофінансовувати з агенцій, але не в цьому ціль. І ви, як CEO, як людина, яка дивиться це, як людина, яка хоче розвивати свій бізнес, має розуміти, що задача кожного бізнесу – максимально швидко вийти в кеш, да, вийти в заробіток цих грошей. І ось наша така задача. Тому зараз ми розробили продуктову лінійку і в цілому працюємо зараз, от, тобто дозбираємо, почнемо постити контент, власне, на цьому тижні, потім допрацюю ще продуктову лінійку і почну знімати відео для, власне, навчання. Також доведеться там пророблювати самі воронки, алгоритми. Тобто я думаю, що на наступному тижні ми візьмемо в роботу чат-бот, власне, і презентацію для вебінара, власне, плюс якийсь ленд підшаманимо, і почнемо рухатися в цьому кроці. Тобто у нас буде вже налагоджений контент, системна публікація. Тобто основна задача на мені – це організовувати процес і створювати ту внутрянку, яка там є. По факту, ось ці відео з навчання, упаковувати презентацію, упаковувати методологію, чек-листи. І ось, власне, цей весь процес зараз запускається. Тобто ви бачите, як в прямому сенсі, в прямому ефірі ми створюємо навчальну платформу, да, навчання для підприємців. І я думаю, що це максимально прикольно, тому що ви зможете разом з нами щось скопіювати, якісь ідеї, можливо, щось собі взяти. Коротше, тому підпишіться, поставте лайк цьому відео обов'язково, ми ж все ж таки для вас це робимо. Ну, давайте, власне, тепер трошки підрезюмуємо, що ми маємо зараз. Ми маємо ідею навчити підприємців бути ефективними підприємцями. Наша основна аудиторія – це мікробізнеси, які заробляють там 1,5-2 тисячі доларів чистими, у них команда 2-3 людинки. І малий бізнес, де умовно там до 10 людей, де є там хоча б 3-5 тисяч доларів чистого прибутку. Власне, це наші дві цільові аудиторії. У нас немає зараз продукту, немає трафіку, поки що тільки є ось це розуміння, кого ми хочемо бачити, з ким ми будемо працювати, власне. Які цілі в нас на місяць, тому що відео будуть виходити раз на місяць, власне, ось ці саме, да, і які цілі на цей місяць, який буде. Перше, це зробити продукт, до кінця описати його і почати його саме створення, тому що насправді відзняти навіть міні-курс – це піздець скільки роботи, серйозно. Тобто, щоб зняти навіть 5 уроків, доведеться витратити 2 дні, тому що в день я можу зняти максимум 2 відео, тому що далі падає просто голос, і я не можу залишатися в ресурсі, не можу бути там енергетичним, і мене стає нецікаво дивитись. Тому, скоріш за все, буде ідеально зробити Tripwire, власне, повністю відзняти його, щоб він був готовий, можливо, вже запустити траф, потестити. Це буде першим. Друге, це описати повністю основний продукт, що буде всередині, скільки це буде годин, які це будуть уроки і так далі. Тобто почати підготовлювати основний продукт. Другий пункт – це запустити постінг. Тобто наша задача почати створювати і випускати контент на всіх платформах, про які ми говорили, і, власне, через місяць ми з вами побачимо якусь вже стату.
Десь за 2 тижні хоча б виходить буде стата. Третє — зібрати вебінарну воронку. Тобто наша задача описати повністю цю воронку, типу пропрацювати, як ми будемо прогрівати, коли ми хочемо бачити цей вебінар, як ми його будемо запускати, які ресурси нам знадобляться. Тобто на виході ми, скоріш за все, побачимо Miro якийсь, де опишемо саму цепочку прогріву, коли ми маємо запустити трафік, який бюджет, яка декомпозиція і так далі. Тобто це там третій пункт. Четверте — це запустити траф. Власне, я не думаю, що ми встигнемо провести веб. Скоріше за все, ми встигнемо все це описати, підготувати за місяць креативи, посадкову сторінку ленд, і буде ідеально вже запустити траф. Не впевнений, що саме цей блок ми зможемо реалізувати за місяць, бо це дохіра насправді роботи. Паралельно з тим, що є процеси в агенції, паралельно з тим, що доводиться знімати контент, паралельно з тим, що просто хочеться жити. <laughs> Коротше, тому не впевнений, що ми встигнемо. Але ось там 4 пункти. Тобто створити продукт, Tripwire повністю має бути готовий, основний продукт має бути описаний. Запустити постінг, зробити зріз же, створити, прописати ось цю вебінарну воронку повністю всю, да, умовно, з декомпозицією, з показниками і так далі. І четвертий пункт – це запустити траф. З цим пунктом є питаннячко, але будемо до цього йти. Власне, друзі, ось таке перше відео. Ми з вами будемо в живому форматі. Я не впевнений, що на Ютубі хтось розповідав про таке. Ми будемо з вами в живому форматі йти, створювати проект. Я буду показувати факапи, перемоги, що отримали, що не отримали, чому робимо щось, чому не робимо. Тому, якщо вам цікаво, підписуйтесь обов'язково на наш YouTube канал, ставте лайк цьому відео, шерте друзям, пишіть ваші коментарі, я буду дуже вам вдячний за вашу реакцію. Побачимось в наступних випусках. Па-па!